Символ державності, історії та ідентичності. Площу Міцкевича в Івано-Франківську прикрасили вишиваними полотнами у червоно-чорних барвах. Таку мистецьку акцію під назвою «Вишиваний Франик» втілили до Дня Незалежності України.
п'ятнадцять дерев одягнули в вишиванки. Воно продовжується, починаючи від нашої обласної філармонії, і продовжується аж до е, медичної академії. Це тканина, яку е, придбали, е, придбали фарби, і наш центр сучасного мистецтва разом з викладачами художньої школи е, набивали це. Потім це все висихало, прасувалося, і цю, цю тканину можна навіть прати, і їй не, е, не зашкодить дощик. Ось, і, е, і якщо ви звернули увагу, я теж звернула увагу, до речі, на орнамент. Ви бачите, є квіти, які символізують практично різні регіони нашої України. Е, є хрестик, це тобто, де більше вишивається у нас тут на, на Прикарпатті, у гуцули, символічно червоне, то любов, а чорне, то журба. Тож нехай оце поєднується, але перемагає червоний колір, той, який принесе нам любов, радість і перемогу.
Всіх мешканців та гостей міста закликають долучатися до фоточеленджу, зробити світлину на фоні вишиваних дерев, поділитися ними в соцмережах та додати хештеги.
Таким чином ми створимо таку онлайн-галерею в соціальних мережах. Додавайте, будь ласка, хештеги франи, вишиваний Франик, орнаменти Франка і дерева у стилі Франка, або Франик любить Франка.
Також мистецьку акцію присвячують до дня народження українського поета Івана Франка, яке відзначають двадцять сьомого серпня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».